Доброго дня, шановні миряни! З вами мандруючий брат Єгор, місто Сокиряни Чернівецької області. Сьогодні йду я зранку по місту Сокиряни, багато молоді йде. Я запитую, питаю дозволу, завжди питаю дозволу поспілкуватися. Коли мені дозволяють, я задаю питання: скажіть, будь ласка, скільки ви знаєте заповідей Ісуса Христа? Їх є десять. А з молодих людей тільки одна людина, якій я дуже дякував, сказала: я знаю п'ять. І почала перечисляти, починаючи з не, не убий, не укради. Решта просто мовчала або махала рукою не знаю, і йшли далі. Ми кажемо про наше майбутнє. Наше майбутнє – це наша молодь. Так? Наше майбутнє – це наша молодь, які, яку ми віддаємо на поталу, на поталу своїм ворогам. Вони залазять молоді в голову. Російська субкультура в наших Сокирянах, наркоманські голки, шприци та ампули, ще інші сатаністські обряди, які вже йдуть по місту Сокиряни. Правильно, вони розвалюють молодь. А віру православну серед молоді ніхто не несе. Мої, мої колеги, як кажуть, батюшки кажуть, прийдіть до нас в церкву. Та ні, шановні батюшки, хто мене бачить, я не маю права вас учити. Молодь, на превеликий жаль, зараз приходить в церкву лише на Пасху. А на вулиці, так, а на вулиці ви віддаєте її сатані та дияволу. Виходьте, батюшки, на вулицю, я вас дуже прошу. Проповідуйте хоч трошки, допоможіть мені в проповідях, тому що ми втратимо молодь, втратимо молодь, втратимо православну віру, втратимо Україну. З десяти заповідей Ісуса нашого Христа молодь повинна знати хоча б п'ять. І тоді буде надія. До нових зустрічей!